Це називається у мене вихідний, шість ранку. Нормально вообще? шість ранку. <laughs> А у мами будуть вихідні.
Oh my God.
<laughs> Варв за старшого, да. <laughs> Для мене вперше, що моя дитина їде е, з Ванею кудись, кудись їдуть, коротше. Я остаюсь сама дома, давайте з Богом. Щасливої дороги. Друзі, всім доброго ранку. Я вже виспалась, бо то я прокинулась в шість ранку провести е, Ваню з Варією. Вони поїхали по справам, по роботі. Варя пасажиром поїхала, штурманом. І для мене, знаєте, це так хвилююче, бо е, Варя, от з Ванею вони якось вдвох нікуди далеко не їздили. Постійно я або я є, або, або я з Ванею їду, Варя залишається. Ну, а це я прокинулась зранку, в хаті тишина. Так якось думаю, блін, як самої вообще скучно жити. Не знаю, де за що взятися. <laughs> От, ну, вони ненадовго поїхали туди і назад. Але все одно, все одно. І е, прокинулася я в цій залі нашій, там спати не можна. <laughs> Я ледве прокинулась, я голову не могла підняти. Прокинулась і далі в сон впала. <laughs> Я думаю, або це я вже занадто виснажена, або ця кімната так впливає. Там зашторені вікна і прям так е, темно в кімнаті, ну прям спати можна цілий день. Але що ж, треба щось робити, це встала, зараз голову помила бистро. У мене там були плани одні, але так як Варя уїхала, вже вони зовсім помінялися. То я зараз хочу швидко прибратись в хаті, бо на полу прям плями. Я не знаю, від чого вони. Ну, коротше, хочу зараз помити пол, закинула вже стірку, потім хочу включити ще режим очистки барабану, ми вже давно чистили пральну машинку. Поперемивати тут все, бо просто, просто от тако вибух з посуди. <laughs> От, і поїхати хочу в старостат забрати податки, бо ще мала того тижня заїхати забрати. А я роблю собі каву і з вами покавуємо. Купила от такий е, от, фільтр. І, до речі, коли в нас і очищувальна система стоїть тут, на крані, але от, наприклад, три рази чайник кип'ятиш і вже треба його мити, а в фільтрові разів шість через фільтр кип'ятиш, а то й більше, мабуть, тільки тоді миємо чайник. Хорошо, очищую. Хоч тут стоїть три фільтра, там і якийсь і вугільний, ну, коротше, три штуки його стоїть. І все одно, бачите, не так очищую. Коротше, з молочком зараз зробимо каву.
Ах, якось я ж кажу, прям не по собі. Плани змінюються на ходу. В старостат поїду завтра. Завтра в мене робочий день, відлучусь там на п'ятнадцять хвилин забрати ті податки, там ненадовго. От, а раз я вже залишаюся вдома, я вже, коротше, в спальні там почала генеральну, генеральне прибирання. Порозгрібала всі речі, попередвигала, коротше, ті вішалки в нас, які в нас є. Там у нас шкафа досі немає. Да, уявіть собі, що шкафа немає. <laughs> От, і ці речі в мене там на вішалках, де тільки не стоять, коротше, перебрала те, що я не носила і не буду носити, знову їх в ящик. Наступного року комусь віддам. Це в мене є час подумати, чи буду я їх носити, чи ні. Як ні, я завжди речі віддаю, я їх не тримаю, не зберігаю. От, якщо не ношу, то я все віддаю. От, і ще поїхати з мамою, поїдемо на кладовище трошки пізніше. Я вже хочу в спальню тут доприбирати і чекаю маминого дзвінка. Вона там теж е, зайнята. То мені позвоне, скаже, я готова, і я буду до неї їхати. І потім поїдемо разом на кладовище. Все. Коротше, я ще не снідала, вже час дня, вже і ще не обідала, не снідала, тільки випила каву. Зараз треба щось хоч перекусити, чи що, бо я прям так, знаєте, моторчик, моторчик работає. <laughs> Трошки підфарбувалася. О, трошки рум'янців нанесла. Так, я влітку не фарбуюся, тональним не користуюсь, в мене тільки крем від Розацеа, бо ви знаєте, що це таке, вже не один раз вам казала. І рум'яни, і хайлайтер. І все. Ну, ще можу ріснички трошки підфарбувати. І вчора в мене були ще стрілочки. Все, літо в мене мінімум макіяжу. Бачите, що в мене робиться? Перенесла оцю полочку, вона в мене от там стояла, я її сюди перенесла. Е, оця вішалка в мене тут стояла, я її передвинула туди. Трошки, трошки отак буде. А це е, речі з зимніми, ну, коротше, ящики з зимніми речами. Шкаф хочемо на всю цю стіну, але ще поки немає, немає як його замовити. Коротше, оце зараз все поперебирати, що не носила я. Тут багато чого не носила. Ось цю маєчку не носила. Купальник, який купила, обалденний купальник. І його ні разу не надягала. Мені не подобаються вирізи, він дуже, знаєте, такий, дуже отут, отут. Вирізи великі. Я таке не люблю. Я люблю, щоб жопку прикривало нормально. Пішли примірки, чи залишати, чи ні. От така в мене рубашка, ще до неї шорти йдуть, але шорти мені по фасону не подобаються. Може, рубашку залишити під якісь джинси. От так вона така довгенька. От таке щось.
Таку її можна підв'язувати. <laughs> Оце ж так. З костюмом мені не подобається. Ну, в плані тут шорти не очень. Мабуть, залишу. Я люблю ще рубашки. У мене багато рубашок. Рубашки, плаття обожнюю. Все, я залишаю, як є, <laughs> розгардіяж, приїду, буду далі прибирати. Їду, мама позвонила, каже, я вже готова, чекаю тебе. Я теж бистренько вдяглась. От тако. Вдяглась швидко і їдемо. Їдемо, бо час йде вже, що це, дві години. І далі буду прибиратись, бо в мене сьогодні такий день, настрій для прибирання, сама дома. Мама, який гарний кермек, високий, то він, тут він так е, в затінку трошки, не так вигорає, як в мене на городі. І айстрочки. Для мене це школа, це перше вересня. Варі зробимо букет. Так люблю їх аромат. Такі от мені нагадує от осінь, школа. Того року ми сіяли, вона не посходила погано, а цього року вже насівали, насівали, щоб тільки виросла. От щось хочу прям букет на перше вересня з айстрами. Варя вже в п'ятий клас. Почитала такий вираз, мені сподобався, що серпень – це вечір неділі. Ну, от таке по відчуттям, як вечір неділі. Воно дійсно так, серпень – це останній місяць літа, і ти згадуєш ті моменти, які були влітку, а, а час летить, а цих моментів мало. От, і ти, знаєш, хапаєшся за якісь можливості, за якісь поїздки, за якісь зустрічі, от, щоб на, на, надолужити то літо, яке так швидко пролетіло. Так, ми вже їдемо. Квіти взяли, на дворі жара. Пече, заїдемо потім по морозиво. На дворі жара, <laughs> по моїм щокам видно. Не знаю, скільки це градусів, але дуже жарко. Ми швиденько з мамою забігли на кладовище, думали, там бур'яни заросли, але ні, чистенько все, поставили квіточки. Ще зараз буду в сільську групу писати, бо в когось впав хрест на пам'ятник, і хрест упав, і пам'ятник розбився, то це зараз буду писати, чиї, чиї е, могили, чиїх рідних. Коротше, от таке. Вітер, мабуть, будь, мабуть, був, та й все покидав, бо, ну, бо так видно тільки одна оця, дві, дві оцих могилки розбиті. Ставити зараз щось собі їсти приготувати, а то я ще не їла. Скільки це годин? Зараз подивимося. Так, треба край на кухні годинник. Начало третьої. Начало третьої. А я ще не їла.
Що поїсти, не знаю. Не знаю, чого б я з'їла. Може, якийсь салат зараз зроблю. М, У мене є перчик в грилі. Зараз його замариную. Обожнюю перець. І, може, якийсь спагетті собі зроблю. Чи в мене є рисова локшина? О, буде їсти рисову локшину. Мій обід. Перець з часником посипаний сухим. Це буряк солодкий, политий смаженою олійкою. Це рисова локшина. І зверху яйце обсмажене зі спеціями, таке не на олії. Я прибралась і ванну помила. Ну, коротше, везде. Я дуже швидко все зробила. Оце такий у мене вихідний. Але зараз я хочу попити кави і буду відпочивати, поки сонечко ще шкварить на дворі. Е, полежу трошки, відпочину і потім, може, піду на город, помідорки проберу. Ну, от таке, знаєте, вже дороблювати буду якісь справи. Вечерю сьогодні не буду готувати. Я сьогодні на дієті, <laughs> нічого не готую. От це пообідала і вечеряти, може, щось, якогось кефірчика поп'ю, може. А може, я взагалі нічого не буду. Побачу, побачу. Бо, може, я захочу щось наїстися добраче. Так, п'ю каву. Іду на город. Знаєте, зловила себе на думці, що я хотіла побути сама вдома. Думаю, відправлю кудись Варю, Ваню. Ну, коротше, буду кайфувати сама вдома. І знаєте що? Зараз я думаю, мені капець вдома скучно. Я не знаю, де себе діти. Не знаю, де себе діти. Я вже і полежала, і в телефон повтикала, і все поробила. І, коротше, і розумію, що мені не вистачає оцього, цієї двіжухи, яка дома постійно. Ні. Ні, самій це бути, це капець як складно.
Де там мої вже домашні, воно стірку всю перестирала, все переробила. А ще навіть не ніч на дворі. Чим мені далі займатися? Це треш. Піду зараз помідорки виберу. Тося. А давай Тосю відпустимо, мабуть. Але ні, вчора вона прорила до сусідів під забор дирку, вирила яму. І я не хочу, щоб вона там у них бігала по подвір'ю. Це якби наша... Дивіться, як сонечко гарно падає. Це наша якби проблема, що в нас немає на даний час забора, немає огорожі, і для Тосі немає вольєра ще. І я її випускати не хочу, щоб вона в когось по подвір'ї бігала. Наша комусь наша собака. Правильно? Правильно. Тося, пізніше відпустю. Пізніше відпустю. Уже ж увечері. Піду проберу помідори, чимось себе займу. Бо так, знаєте, сама в хаті. Думки, думки, думки лізуть в голову. <laughs> Немає з ким поговорити. Хоча я інтроверт. Я люблю бути на самоті. Але коли оця самота, знаєте, така не така, коли м- всі мої дома, а я вийшла там на прогулянку і сама з собою побула. А коли ти цілий день сама, важко. Важко, дуже важко. Я дивлюсь в сусідів трактор на городі. І у мене вже тут созріла ідея, як зробити там фотосесію. Тільки моє плаття для ті, саме цієї фотосесії в стірку закинула. Коротше, в принципі, можна, можна щось придумати. Беру штатив, зараз побачите, як я швидко збираю помідори. <laughs> Сьогодні буде таке відео з ускореними елементами. Буду збирати. Та їх небагато, бо я на днях пробирала. Вон там, бачите, червоненькі. Червоненькі, треба щось уже з ними робити. Скоро вже переробкою займатися на томатний сік. А немає коли, немає коли, бо цей тиждень буде в нас персики. Хто чекає персики, дасть Бог, все буде добре, в середу будуть персики у нас на олійниці. Бачите, яка інформація? Дуже-дуже важно.
Оце стільки назбирала. Ще такі якісь є трохи і порчені. Коротше, паршиві цього року помідори. Так, що це я не можу щось взяти, нічого. Поки будуть стояти, чекати слідуючого збору. Потихеньку, потихеньку, та треба щось робити. Ще закрутити. Ми любимо такі мариновані з чесничком всередині. Такий ціленький чесничок засовується всерединку, і там і сам маринад оцей добрий, і помідорки такі солодкі. То будемо їх робити. Але треба банючки на, типу, на той рецепт. А це прям, дивіться, які жовтенькі. Сок будемо, мабуть, робити. Мабуть, сок в першу чергу. Думаю, що я сьогодні таке важливе мала зробити? А мала. Мала вирвати вудення старих огірків, бо багато посохло, і насадити нові. Не знаю, чи вони виростуть, чи ні. Але цього року огірків зовсім немає. Така, така хреня. Не знаю, як там у вас, але у мене дуже погані. Так що я зараз піду ще пообриваю вудення, яке там наросло з шпалери оцеї сітки. І насажу нові. Пролию хорошо і насажу так. От бачите, оце все треба обірвати. З нього вже нічого не буде. І сюди тут крапельний полив є, і сюди, сюди насажу огірочки, і може щось то буде на осінь. Бо закрутити тільки півтора літрову банку і двохлітрову, і дві по півлітрові баночки огірків — це занадто мало. Який гарний захід сонця. От кожен вечір він особливий. Такий прям кольори ніжні-ніжні, пастельні. Покажу вам трішки заходу сонця і сама помилуюсь. Тося, от зараз я тебе відпустю. Так, все, друзі, буду вже готуватись до сну. Завтра рано вставати, у нас завтра виробництво працює. І ще розкажу, що в суботу, в суботу у нас робочий день, ми довго працювали, довго працювали. Але і в неділю в нас вихідний. Але ми що? Ми були на роботі цілий день. Цілий день були на роботі, в сім часов ледве заперлися додому. <laughs> Затягнули ноги додому. Коротше, заморились і що цей день один? Що цей один день цього вихідного? Вихідний не вихідний, бо треба вдома всі справи зробити. Дивіться, я на ніч почала користуватись пантенолом, звичайний оцей такий.
Пшикалка, саме звичайна. Коли немає запалень на шкірі. Запалень немає, і я тільки ним користуюсь. Наче потім лице таке, знаєте, не сухе, не пересушене. І зараз літо, то можна і пантенолом користуватись. Лице постійно під дією сонця. От. А тут і шкіру воно генерує, регенерує. От, так що користуйтесь. Ним навіть можна волосся мастити. Ну, та й коротше, до чого це я вела? Що один день оцей, і я просто як бжела, як колись сказав Кличко, бжела, <laughs> бжела, бжела сьогодні цілий день, работала, работала. Бо треба все зробити. Завтра робочий день. Знаєте, вихідних як і не було. Вообще. От. Все наче. Все, що мала розказати. У влозі все побачите. Оце такий звичайний будній вихідний. Ну, будній він уже для мене вихідний, бо я не на роботі. Звичайний будній день в селі, коли ти або на городі, або в хаті прибираєш. Все. Цей тиждень ми нікуди не їздили, ну, через те, що були на роботі. Нікуди в мандри нас не несло. От, але я думаю, наступного тижня щось то буде. Цей тиждень ми будемо торгувати персиком. Я вже говорила, що ми кожен рік привозимо персики. І торгуємо. Нас вже всі в районі знають, що ми привозимо в серпні персики, так що місцеві, всі місцеві Савранського району, всі, хто в нас купував персики, привозимо той самий сорт, ви вже його знаєте, від кісточки відстає, солоденький як мед, ціну ще не знаю, буду знати в середу зранку. Бо е, машина грузиться і ціна складається по факту загрузки, отак. Так що ціну не знаю. Дзвоніть. Мій телефон є у всіх, хто минулого року у нас купував персики. Ну, я ще буду викидати оголошення. Так що отак. Все, друзі. Як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю. Ваша Інна.